Чому чоловіки заводять відносини, вступають в стосунки, укладають шлюб врешті-решт? Поміркуємо над цим певною мірою тривіальним, хоча не зовсім питанням. Можливо, деякі нюанси того, що я вам говоритиму, ви категорично не будете сприймати і скажете: Василь Васильович, ну це ти загнув. Проте, можливо, деякі речі ви скажете, ну, можуть бути прийнятні. В будь-якому випадку вирушаємо у цю нашу дослідницьку подорож. Так от, чому ж все ж таки чоловіки вирішують завести відносини? Завести відносини. Ну, тут відкрию вам такий от невеличкий секрет. Чоловіки зазвичай не вербалізують, тобто словесно не проговорюють причину цього. Тобто соціальна обумовленість відносин для чоловіків, вона не так тисне на них, як на жінок. Іншими словами, якщо у жінок немає відносин, або, до прикладу, якщо їх дуже, це в першу річ, багато, то з ними щось не так. А от у чоловіків, у яких немає відносин, нібито все й гаразд. Більше того, якщо дуже багацько відносин, то також це в соціумі сприймається нібито як навіть успіх. Тобто чоловіки-одинаки в суспільстві не виглядають білими воронами на противагу жінкам. Більше того, в чоловічому середовищі оцього ось табу на самотність не існує. Бо у чоловіків це асоціюється в переважній більшості зі свободою. Крокуємо далі. І тому, як ви розумієте, як і в ситуаціях із жінками, чоловіки створюють пару не завжди через кохання, а для розв'язання певного роду задач. Тут можна було б так провокативно наголосити на тому, що стосунки – це не зовсім ідеал, це функція. І в чоловічому досвіді, як ви розумієте, це особливо помітно. Тобто є такі ось функціональні мотиви чоловіків, чому вони вступають до шлюбу, чому вони заводять відносини. Мотив перший – це, так би мовити, статусний обов'язок. Коротше кажучи, що час уже настав, так треба, усі вже одружилися, однокласники, одногрупники і так далі, тому пора. Це перший функціональний мотив.
Функціональний мотив номер 2 – це про, так би мовити, знову по секрету, деяких чоловіків функціональне мотиваційне зводиться до сексуального розвантаження. Тобто, щоб не ходити десь там кудись, не шукати того сексу, краще буде своя. Можливо, у вас є такі, до речі, знайомі. Третя мотивація – це потреба в тому, щоб налагодити побут. Коротше кажучи, сам чоловік не справляється прати свої шкарпетки. І йому потрібно, щоб хтось варив борщі, прав шкарпетки і гладив сорочки. Наступна функціональна мотивація – це боротьба із самотністю, одначе через контроль. Тобто, щоб бути з кимось, кого можна, так би мовити, виховувати, направляти, скеровувати кудись. Ну і ще така от мотивація – це ілюзія завершеності. Коротше кажучи, якщо буде сім'я, то, так би мовити, життя склалося або складеться. Тобто це такий от завершений нібито гештальт. Можна провокативно тут зауважити наступне, що деякі чоловіки насправді в ряді випадків хочуть не скільки жінку, а їм потрібна мама, яка дозволить їм залишитись хлопчиком. Але при цьому вона, так би мовити, буде виконувати функцію дружини. Коротше кажучи, така от ситуація, з якою більше працюють психологи, колеги-психологи. І перед тим, як подосліджувати у відеоформаті, я з ними поговорив на цю тему. Їдемо далі. Чоловіки можуть зробити наступний тест у стосунках для того, щоб зрозуміти, потрібні їм відносини, потрібно їм до шлюбу чи не зовсім. Тут питання, на які необхідно відповісти, зводяться до наступних. Не хто вона, не хто ця Катерина, не хто ця там Ольга чи Надія, а хто я, коли я з нею. Тобто чоловік повинен задатися запитанням, а хто я, коли я з нею? Наступне питання сюди ж. Чи можу я залишитись з собою, таким от сильним, гнучким, емоційним, автономним і сексуальним у цих відносинах? Багатим. Чи зможу я залишитись багатим у цих відносинах? Поміркуйте, порефлексуйте на це питання, воно неоднозначне, можливо, але все ж таки, я думаю, його варто було б охопити у своєму такому міркуванні рефлексивному. Тому ви можете записати, взяти ручку, олівець, аркуш паперу і зазначити, які 5 рис ваших гальмуються в стосунках. Тобто 5 якихось аспектів, які будуть гальмуватися, якщо ви створите відносини, якщо ви створите пару. І запишіть також ще 5 аспектів, які у вас розквітнуть, і які ви б хотіли, щоб розквітнули. Коротше кажучи, запишіть 5 мінусів, тобто те, що буде гальмуватися у відносинах, і 5 плюсів відносин. Але не скільки плюсів, а чогось такого, що буде мультиплікуватися. Ну, до прикладу, ви будете багатіти. Швидше, більше і так далі. Або здоров'я у вас збільшуватиметься. Бо, якщо ви вже здогадались, то коли друга, так би мовити, половинка вас не підживлює, то не факт в ряді випадків, що укладати шлюб необхідно. Хтось уже скаже, що це про споживацькі мотиви у відносинах. Одначе, все ж таки, давайте поміркуємо, ніхто нікого не зобов'язує ні до чого, крім міркувати, подорожувати в своє майбутнє в уяві. Йдемо далі. Так, шлюб – це про партнерство чи сценарій? Це наступне питання, на яке необхідно дати відповідь чоловікові. Що я маю на увазі? Багато чоловіків, вони не мають досвіду партнерства і натомість реалізовують певний сценарій. Сценарій перший. Я годувальник і автоматичний розв'язувальник проблем. Сценарій другий. Вона про емоції, а от я про рішення. Сценарій третій. Чоловік не скиглить, не плаче і не втомлюється. Ну, як ви розумієте, тоді шлюб і відносини – це взагалі не союз, а про рольову пастку. Як сказав один клієнт, я не розлучаюсь, бо тоді я буду поганим батьком. А от справжній чоловік не кидає родину. А йому терапевт зазначив, повторюсь, не юрист, а терапевт. Тобто людина з освітою, навиками в психології. Коротше кажучи, терапевт відповів, а от справжній чоловік – це той, хто щодня грає роль, чи той, хто живе чесно?
Йдемо далі. Яка чоловіча вигода від розриву взагалі? І чи існує вона? Тобто, чи є якісь вигоди у чоловіка від того, що він не розлучатиметься? Чоловіки зазвичай не розлучаються, тому що у них може бути таке от уявлення, що якщо я розлучусь, якщо я піду, то я буду зрадником. Наступна така теза, наступне таке міркування і переконання. Що я не маю права бути щасливим без неї. Це коли чоловік асоціюється, ідентифікується, розпливається із своєю дружиною, зокрема, чи другою половиною. Або я зруйную дітей. І тому чоловіки не дозволяють собі розлучатися, це для них табу. Як ви розумієте, тут важливо не плутати відчуття справедливості, такої от провини із відповідальністю. Тобто почуття провини – це одне, а відповідальність – це зовсім інше. Тобто можна бути в шлюбі, але безвідповідальним. Наскільки це корисно буде вам і дітям, ну, як ви розумієте, так собі. Тобто ви повинні розуміти, що можна бути батьком, навіть коли ви вже не в статусі чоловіка певної жінки. У зв'язку з цим у нас є два наступні інструменти. Напишіть список того, що ви втрачаєте у стосунках. І напишіть окремо список того, що ви можете отримати, якщо ці стосунки ви припините. Тобто, що у вас з'явиться позитивного, якщо стосунки ви розірвете. Хоча можете поміркувати і над тим, це вже з позначкою для таких от відмінників, із зірочкою задачка. Тобто, що ви здобудете зі знаком плюс, і що ви здобудете зі знаком мінус. Не просто втратите, а що у вас з'явиться, одначе, ну так собі. Окей, йдемо далі. Сім'я або пустка, сім'я або самотність. Як ви розумієте, що у чоловічому досвіді присутній фантом страху. Якщо не буде жінки, то я зникну. Ну, в деяких принаймні. Тому це певною мірою, можна сказати, підправили б мене психологи, що дехто асоціюється зі своєю мамою і вважає, що якщо у хлопчика не буде мами, то його не стане. Дорослий чоловік не гине, він сам по собі дає сенс і стратегію. Розумієте? Ось так можна міркувати. Коротше кажучи, жінки не повинні існувати для вас порятунком, і ви не існуєте для того, щоб бути їхнім героєм. Справжнє партнерство, воно принаймні про обмін ресурсами, а не про погашення якихось там своїх боргів. Надуманих боргів.
Як би то не було, одначе чоловіче я в парі – це, як ви розумієте, не роль, не контракт і в жодному випадку не борг. Це вибір дорослої людини. Бути або не бути вільною людиною. Сім'я – це в жодному випадку не обов'язок, а структура, система, яка повинна вас живити. І якщо вона вас виснажує, то правила цього союзу ви можете завжди переглянути. Не скільки припинити шлюб через його розірвання, а от, можливо, скільки зробити дещо паузу, порефлексувати, усвідомити, наскільки вам це прийнятно з урахуванням всього того, що ми з вами сьогодні проговорили.